Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: коли потрібно перевзувати зимову на літню, літню на зимову. Зараз якраз це буде актуально. Так, приблизно, ну, у нас центральний регіон, Київ, значить, приблизно середина березня, кінець березня, це з зимової на літню ми будемо перевзуватися. Або якщо вночі вже буде явний плюс, плюс 2, плюс 5, це на протязі хоча б тижня. Тобто середня добова там підніметься до хоча б 10 градусів Цельсія, тоді вже можна про це думати. І моя порада, всі ламануться перевзуватися, ото після того, як черги розсосуться, приблизно через тиждень-два, їдьте і ви собі спокійно, щоб в чергах цих не стояти. Нічого страшного, якщо ви на два, навіть там 3 тижня переїздите на зимовій. Особливо, якщо ви їздите рано вранці і пізно ввечері, особливо рано вранці, о 7 ранку ще бувають заморозки, температура буде нижче 6 градусів Цельсія, тож це якраз і температура для зимової гуми. Літню гуму перевзувають в жовтні, середина, кінець жовтня, приблизно так. Схема та ж, всі ламанулись перевзуватися, чекаємо, поки розсосуться черги, тиждень, два, три, і можна вже теж перевзуватися. Або ж, знову ж таки, коли середня добова температура буде меншою 10 градусів, і ви вже розумієте, що ви їдете, а у вас там менше 6, то ваша літня гума вже не буде так працювати гарно, як потрібно. На всесезонці ми не їздимо, вона хіба що якщо вона вам досталася з машиною, то літом ще на ній можна поїздити, але не на високих швидкостях, бо вона теж буде не дуже гарною. Далі. Для центральних регіонів. Якщо ви на півдні, ну то там раніше тепліше, то там раніше перевзуваємося. Якщо ви десь на півночі, ну то зазвичай пізніше. Тобто дивимося, щоб ми не їздили на зимовій гумі, коли в нас 15 градусів Цельсія, це вже для неї хрінувато, вона зноситься. Якщо ви будете їздити на ній дуже довго, проїдете тисяч 5 при плюс 15 і більше, вона втратить свої властивості, на наступний рік вона вже не буде годитись. <clears throat> Якщо ви. Причому на зимовій гумі влітку можна їздити, вона просто зіпсується і буде негодна, але якщо ви там не на дуже високих швидкостях, то і нічого страшного. Якщо ви 50-60 їздите собі, максимум там 70-80, тобто навіть по трасі на зимовій гумі на 90, так щоб і не поїхати. Вона просто втратить свої властивості і на наступну зиму вона вам, тобто деякі докатують, тобто в них залишилось мало протектора і вони докатують. Якщо ви будете, а от навпаки, якщо ви на літній гумі попадете на холодну погоду, то ви можете і в ДТП потрапити дуже легко. Тобто вона втрачає свої властивості менше 6 градусів Цельсія, особливо коли там десь 3-2, вона як пластик, і на ній можна юзом піти, і машина не загальмує, вона немов би на ожеледиці опиниться. Тож, якщо ви попали в теплу погоду на зимовій гумі, то не кримінал, нічого страшного. І навпаки, якщо ви на літній гумі, особливо там такій жорсткій, попали вже на пониження температури, тоді хріново. Розумійте, що вам треба вообще катитись дуже обережно, і ви можете просто-напросто не відгальмуватись. Тож змінюйте гуму вчасно, і у вас не буде проблем. Далі порозповідаю вам про те, яка там гума по протектору, які види, яку краще брати, яку ні. Ну, тобто гума – це важливо, гума – це безпека, і бажано, щоб вона була у вас нормальна. Гума – це як страховка. А якщо нормальна, то і все нормально. Якщо хрінова, то або взагалі відсутня по протектору, то тоді, напевно, що буде якась біда. Всім гарного дня.